Так, що це таке? Тут це прям щось дуже важке. Ну, реально важке. Грам, грам шістсот-сімсот. І при цьому, подивіться, маленьке. Так, давайте дивитися, що тут може бути. Так, бачу, де воно може скриватися. Так, у нас тут даже ТТН є. А, Харків, Харківська область. Якийсь Андрюха, фамілію не буду називати. Андрій Ігорович. Окей, фамілію не буду називати. Щоб не этот. Так, окей. Поки туди, що это? Ножі? О, так це ці. Це не просто ножі. Не? Правильно ж? Це ж не заготовки для ножей, це ж, ну, це ж ці метательні, правильно ж неправильно? Вроді як да. Все, пора, пора запускати этот, а, канал по металлу всякої ерунди. <laughs> Зірки ми знаходили, тепер ще такі штуки. Ну, якщо я не по- якщо це не заготовка а, для якогось а, ножа, для рукояті, то я думаю, це можна брать, прям брати і метати. А, ну, хизик, до речі, баланс щось не очень. Баланс іде на этот. Хоча тут така штука, як знаєте, наче вставлять. Можливо, можливо для а, метання, можливо для вставляння, але якщо в рукоять, то странна форма ножа виходить тоді, як на мене. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, важкі, важкі. Прикольний чохол є. Не знаю, чи вони. Ну, щось гостре, щось не знаю. Не знаю, чи дуже гостре, але щось є. Так, в такому чохлові взяв, пішов на полювання, кабана закидав, завалив і здобич забрав. Так, ціну ви побачили. Ми чекатимемо літа, щоб це все тесту... Ой, тестувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так.